Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Олег Канівець. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І якщо говорити про події на Сході, це основні новини, які зараз є в Україні і активно обговорюються за межами України, то те, що відбувається зараз, вселяє не лише оптимізм, а й певну надію, що нарешті, можливо, все завершиться.
Без сумніву, без сумніву, ми бачимо після обрання президентом Петра Порошенка, тобто вже не виконуючий обов'язки Верховного головнокомандувача, а твердий, легітимний президент, який зумів зараз змобілізувати всі силові структури в єдиний кулак. І ми бачимо, що на протязі останнього місяця наші військові, Нацгвардія, прикордонники, хоча до прикордонників ще є багато питань, але почали діяти набагато ефективніше. І ми бачимо, що вже Слов'янський Краматорськ – це є наша перемога. Сьогодні, де терористів ми звідти, скажімо так, викурили, вони змушені були самі звідти втікати. Зона антитерористичної операції скоротилася практично вдвічі. Так що можемо з оптимізмом дивитися вперед, що найближчим часом буде завершена ця операція успішно.
Ми чуємо, що є вже такий відповідний план щодо захоплення Луганська і Донецька, тобто як, коли і в який спосіб ми можемо взяти ці міста, тобто українська армія. Поки що не розголошуються нюанси цього плану, але от блокада триває, і як довго може тривати і що може передбачати цей план?
Ну, цей план передбачає насамперед, звичайно, це перекриття кордону ще щільніше. Тому що є інформація, на жаль, що за останню добу колона озброєнь, в тому числі важких озброєнь, в тому числі танків, все-таки перетнула з Російської Федерації наш кордон і попала в Україну. Тобто це найголовніше, щоб терористи не мали підживлення. Оце головне. І підживлення не тільки зі сторони Російської Федерації, а й з Криму, де захопили наші озброєння. Це теж дуже важливо. Важливо це блокада, тобто неможливість доїхати до цих захоплених місць терористам, які підживлюють тих, хто там окопався, саме бойовиків на чолі з Гіркіним. І що ще дуже важливо, це, без сумніву, формування наших спецзагонів диверсійних, які будуть працювати в цих містах, викурюючи саме керівництво оцих терористичних груп.
Що значить формування? Адже загони в основному сформовані, чи це спецпризначені, штурмові загони, я так розумію?
Спец... Так, так. Я вважаю, що це так, що це сьогодні буде найдієвіший спосіб у таких великих містах, тому що і президент дав запевнення, і ми розуміємо, що не можна з авіації і важкої артилерії стріляти по бойовиках, які захопили міста-мільйонники. Тобто тут буде, на мою думку, головний наголос на штурмові загони спецпризначенців.
Тобто буде змінено тактику ведення бою, зважаючи без особливих таких маневрів згори, тобто, а от всередині саме, і, напевно, спецрозвідка має працювати відповідно.
Без сумніву. На мою думку, це так. Я не знаю планів керівництва АТО, але на мою думку, що оці от кроки, вони були б дуже ефективними.
Угу.
Тому що сьогодні розвідка і контрдиверсійна діяльність наших спецпідрозділів, спецпризначенців, вона буде ефективніша проти тих нечисельних, по кількості, мається на увазі, активних професійних груп, мають бути протиставлені наші професійні спецпризначенці.
Угу. Заяви уже з від радника міністра, міністра внутрішніх справ були, що, власне, за місяць ми можемо впоратися з антитерористичною операцією.
Я чув таку новину від Антона Геращенка, радника Авакова. Ну, дай Бог, дай Бог, я вітаю, якщо ми на протязі місяця впораємося із ситуацією, яка є на Сході у нас, то це буде великий успіх новообраного президента, це буде великий успіх і Збройних сил України, і Нацгвардії, і Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Я буду тільки аплодувати в цій ситуації. Але якщо повертаючись до прикордонників, то вважаю, що треба найближчим часом розв'язати питання ефективного керівництва цими службами, тому що ми маємо проблеми з прикордонними сьогодні нашими військами. І вже є сигнал навіть, що під Донецьком на військових аеродромах є наші літаки, які були військові літаки Міги, Су в Криму. Вони перегнані сьогодні у, на схід, і сьогодні терористи шукають пілотів, які би за вісім-десять тисяч здійснювали один виліт доларів.
Угу.
Яка мета їхня? Я думаю, що вони якраз і можуть провокувати, піднявшись з повітря, бомбардувати мирні квартали, створюючи, що це роблять наші українські військові.
Створюючи ілюзію, що це і саме українське.
Тому е, є питання, я вважаю, що це в майбутньому треба розбиратися і Генеральній прокуратурі, і керівництву держави, все-таки, чому ми допустили, що в Криму залишилося стільки наших озброєнь, які зараз воюють проти нас.
Угу.
І гради, танки, тепер ми маємо авіацію.
Власне, чому так відбувається? Про проблеми на кордоні ми чуємо досить давно, але і декларації чуємо про те, що ми контролюємо кордони на перетині з Російською Федерацією. Насправді все не так, і потрапляють сюди і бойовики, і важка техніка, і навіть літаки. Що не до, де в якому місці не допрацьовує відомство? Ви сказали, що проблема саме в самому відомстві і управлінні цією сферою прикордонною. Тобто мова йде про зраду і, мов, можливо, десь про виток інформації?
Ну, не виключаю. Не виключаю, але на сьогодні, ну, ми повинні насамперед розуміти, що кордон у нас дуже е, протяжний.
Угу.
сотні кілометрів з Російською Федерацією. І ті контрольно-пропускні пункти, які є, вони ж тільки, ну, скажімо так, як інфраструктурні речі, які допомагають перетнути кордон. Але ж скільки є кордону, де неконтрольованого, і не в стані наша от сьогоднішня прикордонна служба проконтролювати це все без допомоги з боку Збройних сил, з боку Нацгвардії чи батальйонів, які сформовані територіальних наших.
Неконтрольовані зони.
Тому це, це все питання часу, абсолютно. Але розвідка тут, якщо б наша розвідка гарно працювала, ми б могли упереджувати можливі шляхи і пункти перетину нашого кордону російськими.
Я думаю, що таких місць не так багато, про них відомо, і вони ж не можуть пройти непоміченими.
Теж так думаю. Ну, ви знаєте, Тимчук з інформаційного супротиву, який постійно постачає інформацію про те, що відбувається на Сході, через засоби масової інформації, він же ж і заявив нещодавно, що ми маємо, на превеликий жаль, у керівництві військових і прикордонників проросійсько орієнтованих людей.
Угу.
Буде сумно, якщо це підтвердиться.
Ми пам'ятаємо останні переговори на рівні чотирьох України, України, Росії, Франції і Німеччини, де було домовлено, що буде здійснювати спільний контроль, навіть задіювати до цього хотіли і О Б С Є. Чому не робиться, не проводяться саме такі дії?
Ну, бачите, консервативна Європа і, в першу чергу, Німеччина, Франція, Італія, вони, ну, є якимись заручниками в тій ситуації, яка сьогодні є у нас в взаємостосунках між Україною і Росією. І питання газових контрактів, і питання військової агресії з боку Росії, не, і питання санкцій застосування з боку Європейського Союзу дуже і дуже важко йдуть. Навіть візьмемо оцей от яскравий приклад за останні дні, який обговорюється по містралях, які у Франції, чотириста військових з Росії проходять навчання, як вони повинні оперувати цим містралем.
Угу.
І в той же час Франція наголошує на тому, що вона нічого не порушує. А насправді вона порушує навіть ті ж норми, які існують в Є С. Це, там є відповідний документ, який називається, по-моєму, договір про, не договір, а документ, який називається про поведення із озброєнням в рамках Є С. Тобто тим країнам, які замішані в якихось конфліктах, не має права Європейський Союз поставляти зброю.
Тобто нормами їхніх законодавчих.
Нормами їхніх законодавчих, але вони мотивують тим, що ніби Росія ніде не воює. Але там є інші документи, які свідчать про те, що якщо йде порушення прав людини в тій країні, куди поставляють озброєння, невже в Росії нема прав порушення?
Угу. Але подивіться, акценти Європи дещо змінилися. Таке враження, що зараз вони не тиснуть на Росію, а намагаються умиротворити її. Змінилися певні акценти в заявах керівників їхніх, що і навіть з цими санкціями. Більше декларацій, більше заяв, ніж реальних дій. Якщо задіяні санкції, проголосили, що ніби є задіює санкції, але знову вони не економічні санкції, а санкції проти одинадцяти осіб, вони персональні санкції.
Навіть не знаємо тих одинадцять осіб на дану хвилину.
Ну, їх поки що не називають.
Так. Ну, е, найдієвіші санкції – це санкції, які будуть секторальні, це які будуть бити по галузях уже економіки Російської Федерації.
Угу.
Але тут ми повинні розуміти, що йде тиски на лідерів європейських країн, Німеччини, Франції і Італії в першу чергу, де їхній бізнес інвестував в Російську Федерацію десятки мільярдів євро. І ті гроші просто не будуть працювати. І вони тиснуть чи на Меркель, чи на Оланда з метою, щоб вони не застосовували цих секторальних санкцій. Це насамперед. А по-друге, Європа не хоче переходити в пряму конфронтацію з Путіним. Європа хоче, щоб конфлікт, який є сьогодні на сході України, вирішувався виключно в форматі Порошенко-Путін. І Європа, ну десь так, знаєте, закриває трошечки очі, що е, треба натиснути на Путіна сьогодні. І дійсно реально треба натиснути не тільки секторальними санкціями, а показати, що на дипломатичному рівні навіть не можуть допускатися такі речі, як заява посла Франції в Росії про те, що давайте ми відновимо присутність Російської Федерації у вісьмірці.
Вісьмір, вісімці.
Ну, ну як розуміти такі речі? На це Україна і наше дипломатичне відомство повинно категорично реагувати.
Угу. Ну, от дійсно, з останнім часом складається враження, що йдуть ніби за логікою Росії, але чи може Європа визнати агресію Росії, якщо навіть і Україна офіційно, заявляючи на офіційних таких заяв конкретних, що Росія є агресором, не робить на офіційному рівні?
Е, Україна заявляє, що Росія не є агресором?
Не є агресором. Офіційно, що ми ведемо війну сьогодні з Росією, такого Україна не визнає. Ми визнаємо конфлікт, ми не визнаємо участь Росії в цьому конфлікті, але ми не визнаємо війни з Російською Федерацією.
Ну, як? Ну, тому що немає прямого перетину кордону збройними силами Російської Федерації, тому що нібито е, Рада Федерації Російської відмінила рішення про введення військ Російської Федерації в Україну.
Угу.
Хоча в той же ж момент ми бачимо, що е, два батальйони вже знову посилилися біля кордону Росії з Україною. І причому вже на напрямку не тільки Луганському і Донецькому, а і на напрямку Чернігівському і Сумському, що теж викликає певні тривоги, і там вже замічені озброєння, перефарбовані ніби в миротворчі війська. Тому не називати Росію агресором на офіційному рівні, ну, ми називаємо, дуже часто називаємо, просто ми не можемо сказати, що триває війна між Україною і Росією. Вона є, за фактом ніби такого немає по нормах міжнародного законодавства, але ми маємо гібридну війну, ми ж розуміємо, що йде військове втручання.
Ну, за фактом ніби такого немає, так? І ще одне, одне питання от стосовно переговорів. Чому останнім часом все частіше ми чуємо від Європи таке примушення України до переговорів з терористами? Ну, не лише уже Росія про це говорить, а й з Європи ми чуємо, зокрема заяву Штайнмаєра.
Ну, оця заява Штайнмаєра теж, я вважаю, що повинна би бути реакція нашого Міністерства закордонних справ, що не вчіть нас жити. Вибачте, ми ж повинні самі розуміти. І президент сказав, що він буде розмовляти з справжніми господарями Донбасу, тобто шахтарями, металургами, тобто мешканцями Донбасу.
Угу.
Я, до речі, зустрічався, я був вчора, позавчора на сході, вона в Запорізькій області, Дніпропетровській, зустрічався з людьми, які повернулися в Запоріжжя із зони АТО, і чітко підтвердили хлопці, наскільки переплутаний цей клубок ополченців, терористів, сепаратистів, що треба нам визначатися, з ким вести дійсно розмову. Ми повинні відділити мухи від котлет, тобто терористи, найманці на кшталт Гіркіна, Пушиліна, Бородая і такі решта, хто з ними може вести розмову? Про яку розмову з ними може бути діалог чи перемовини? З тими, хто попав туди, скажімо так, по ідейних міркуваннях, вірячи в Донецьку Народну Республіку, оцих лідерів треба шукати, і з ними їх треба відсікати від найманців і з ними вести розмову.
Тобто, дійсно, ті, хто можуть реально впливати на, на людей.
Ну, ті, хто там живуть, без сумніву, ті, хто там живуть, і ті, хто пішли за якісь ідейні міркування, що Донецька Народна Республіка для них є краще.
Ми говорили про кордон з Росією. Дійсно, в Росію вони навряд чи підуть. З одного боку українські війська, з іншого боку і Росія не хоче бачити на своїй території тих людей, які сьогодні воюють на стороні терористів, бандитів. Але що буде, якщо ці люди розсіються всередині України? Чи захищена сьогодні та ж сама Дніпропетровська, Запорізька, яка межує з тими територіями, де відбуваються сьогодні активні дії? Чи можемо ми гарантувати людям, в яких сьогодні мир і спокій, що завтра в них не буде щось подібного? Адже вони можуть зосередитись і потрапити на інші території, і створити інші гарячі точки.
Ті найманці, які зараз воюють на Донеччині і Луганщині, я переконаний, що вони не зможуть проникнути на Дніпропетровщину і Запоріжжя і вчиняти якісь інші дії. Можуть готуватися інші диверсійні групи з іншими лідерами в Російській Федерації, які хочуть розгойдати ситуацію в Харкові, в Запоріжжі і в Одесі, чи на Херсонщині. Оце я допускаю. А ті, які зараз є на Луганщині і на Донеччині, вони вже локалізовані. Я не думаю, що їхнє сьогоднішнє завдання буде йти далі на Україну.
Вони
Їм би вижити сьогодні там.
досить коротко. Досить коротко ми завершимо. Як повернути до миру ті території, які ми вже знаходяться під контролем сьогодні українських силовиків? вісім мільярдів, понад вісім мільярдів гривень була заява прем'єр-міністра, потрібно на відновлення цих територій інфраструктури. Ми маємо звернутися до міжнародних інституцій за допомогою. От ваша оцінка, аналіз
Повернути до миру – це правильно робить зараз керівництво держави із силами адміністрації суміжних областей, надаючи гуманітарну допомогу і опікуючися переселенцями, які звідти втікають.
угу.
Це перше, тобто треба продемонструвати, що Україна для них є рідна домівка. І влада українська саме в Києві не є фашистська чи якась там нацистська, а саме українська. І ці люди, які живуть на Сході, повинні побачити, що їм в Україні краще з цією владою жити. вісім мільярдів сьогодні величезна цифра, її треба проаналізувати. Хоча я допускаю, що це колосальні кошти, тому що інфраструктура, залізнодорожні полотна, мости, дороги і, і інші будинки, це без сумніву все треба відновлювати.
Будинки.
Україна самотужки з цим, на жаль, не справиться. І вчорашні перемовини і заява Чалого про те, що Європейський Союз, країни готові знайти одинадцять мільярдів для цього, вселяють оптимізм, що ми справимося з цією проблемою в найближчі роки.
Народний депутат України Олег Канівець був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за участь у нашому ефірі.
Дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.